Марія Грінченко Моє щастя українською читає Тетяна Гончарик для LibriVox.org Моє щастя ти у мене украла, і глузуєш із мене. Дарма йому щастя даєш ти, і для тебе слів докірливих в мене нема. Та не все ще ти у мене забрала, мої згадки зостались мені. Мої згадки про його, про перші дні кохання, як сонце ясні. Тепер бачиш, яка я багата. Не глузуй же мене, не займай. Я сховаюсь від вас, я ніколи не прийду засмутити ваш рай. тільки ж знай, коли ти нещасливим його зробиш на мить на одну. О, я серцем своїм те типу почую, і тоді я тебе прокляну. Кінець моє щастя. Цей запис є суспільним надбанням.